Як Київстар відновлює роботу мережі, нічна атака на столицю та результативна поїздка Зеленського до Норвегії. Про це поговоримо далі у дайджесті новин «Несеться». Відповідальність за вчорашню атаку на мобільного оператора «Київстар» взяла на себе російська хакерська група «Солнцепьок». В дописі вони заявили, що знищили десять тисяч комп'ютерів, чотири тисячі серверів, усі системи хмарного сховища даних та резервного копіювання. Пояснили це тим, що зв'язком «Київстар» зокрема користуються військові, державні установи та силові структури. Пізніше прес-служба «Київстару» спростувала інформацію про руйнівні дії атаки. На скріншотах з нібито зламаних систем рандомні дані – це фейк. Оператор, як і раніше, запевняє, персональні дані абонентів не постраждали. До слова, у червні цього року сайти Суспільного теж атакували хакери. Солнцепьок тоді теж взяв відповідальність на себе. Росія використовує таку ж тактику у кіберпросторі, як і на полі бою атакує цивільну інфраструктуру. Ще у травні так коментував подібні кібервтручання речник Держспецзв'язку Володимир Кондрашов. Тоді він розповів, що урядова команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події України відстежувала діяльність понад вісімдесяти хакерських груп. Більшість із них – угруповання з Р Ф, а дев'яносто відсотків їхніх членів – російські військові. І нагадаю, ця хакерська атака позбавила близько двадцяти чотирьох мільйонів українців, користувачів «Київстар», мобільного зв'язку та інтернету. У частини з цих людей це був єдиний оператор у користуванні. Тому колеги-журналісти спостерігали черги у магазинах двох інших операторів – Лайф та Водафон. Українці скуповують сім-карти.
Питали нову картку, Київстар не працює.
Вчора я розповідала, що користувачі «Київстар» не змогли перейти на мережі інших операторів, хоча від початку повномасштабного вторгнення така функція існує. Сьогодні стало відомо, абонентам «Київстару» взагалі тимчасово заблокували національний роумінг. Це зробили за запитом Служби безпеки України, щоб не перенавантажувати мережі інших операторів. Тим часом кіберфахівці Ес Бе У та урядова команда спеціалістів допомагають «Київстару» відновити мережі. Зранку обіцяли, що сьогодні відновлять домашній інтернет та почнуть запускати мобільний зв'язок.
Ми почали надавати послуги голосового зв'язку. Відновлення мережі відбувається поступово і дуже обережно, тому що все ще можливі деякі складнощі. Одночасно працюємо над відновленням послуг С М С та передачі даних.
В Ес Бе У також прокоментували інформацію про хакерів, які здійснили атаку. Солнцепьок називають псевдохакерською групою, стверджують, це підрозділ зовнішньої розвідки Росії. В Ес Бе У цю кібератаку на цивільну інфраструктуру називають воєнним злочином. Є ще один пункт в цій темі, який варто проговорити. Вчора генеральний директор «Київстару», коментуючи атаку, наголосив, оператор компенсує своїм користувачам період, коли вони не мали зв'язку. Щоправда, тоді Олександр Комаров не пояснив, як розраховуватимуть розмір компенсації та коли користувачі її отримають. Утім, цією інформацією вже скористалися шахраї, кажуть в кіберполіції. У месенджерах вже активно працюють фейкові боти та ширять фішингові посилання, пропонуючи перейти за ними та дізнатися, як отримати компенсацію від «Київстару» чи інформацію про терміни відновлення зв'язку. І думаю, не треба вам пояснювати, що переходити за подібними посиланнями не варто, але нагадаю, правдиву інформацію треба шукати на офіційних сторінках мобільного оператора або ж на платформах Суспільного. Ми обов'язково повідомимо усю нову інформацію, як тільки вона буде. Балістичними ракетами сьогодні о третій ночі Росія атакувала столицю. Через це кияни спочатку почули вибухи, а потім тільки оголосили повітряну тривогу. Чесно кажучи, це була одна з найгучніших атак в моєму районі від початку року. Ракет було десять і їх усі збили, кажуть в повітряних силах. Керівник Офісу президента Єрмак зранку написав, що це можуть бути ракети, запущені з комплексу Ес чотириста. Утім, в повітряних силах тип ракет поки не називають, адже уламки спочатку мають вивчити відповідні служби.
Визначити, якими ракетами С чотириста, бо його дальність дозволяє діставати до Києва з Росії, чи Іскандер-М, можна лише після того, коли спеціальні фахівці знайдуть уламки ракет, а це основне двигуни їхні і рештки корпусу, де є якесь відповідне маркування, тоді можуть відповідні спеціалісти-експерти це зробити. Але точно можна сказати, що ракети летіли по балістиці, це можуть бути або ж Іскандер-М, або С чотириста, які має Росія на озброєнні.
Уламки ракет впали в чотирьох районах Києва. Через це постраждали щонайменше п'ятдесят три людини, а два десятка з них госпіталізували, повідомив мер Києва Кличко. Усі постраждалі з Дніпровського району. Там і руйнування наймасштабніші. Пошкоджені будинки, школа, садочок, уламки впали й на подвір'я лікарні та на проїжджу частину, де прорвало водогін та затопило ділянку дороги. На місці падіння уламків ракети працював Червоний Хрест, там облаштували пункт допомоги. Мешканців багатоповерхівки, яка найбільше постраждала, тимчасово переселили до пункту незламності в школі поруч. І подальшу долю будинку вирішуватимуть після експертизи. Якщо опорні конструкції не пошкоджені, багатоповерхівку відновлять, а на цей час людям дадуть тимчасове житло, каже Кличко. І після транспортних проблем, великого скупчення людей на станції Либідська, від сьогодні раніше закриті станції синьої гілки метро в Києві частково відновили роботу. Відтак поїзди пустили між станціями Теремки та Деміївська. Вони працюють в режимі човникового руху на двох коліях. Тобто поїзд їде від кінцевої Теремків до Деміївської і у зворотньому напрямку. В залежності від напрямку руху поїзди курсують з інтервалом тринадцять та сімнадцять хвилин, йдеться на сайті Київського метрополітену.
І є чіткий графік прибуття поїзду на кожну із станцій. А про напрямок руху поїзда оголошують чергові на платформі. Між станціями Либідська та Деміївська потяги не будуть ходити, саме там є руйнування і ведуться ремонтні роботи. І також зранку поліція проводила обшуки в столичному метрополітені, метробуді та структурних підрозділах ка ем де а. Слідство збирає документи та перевіряють можливі прорахунки під час проєктування, будівництва та експлуатації проблемної ділянки метро. І також встановлюють, хто відповідальний за розгерметизацію та підтоплення тунелю. Нагадаю, після підтоплення метро прокуратура веде слідство у кримінальному провадженні через службову недбалість. Ну а президент Зеленський продовжив закордонні поїздки. Після відвідин Аргентини та США сьогодні він прибув до Норвегії. Про цей візит прес-служба президента раніше не повідомляла через питання безпеки. Там він брав участь у саміті північних країн і мав зустріч з прем'єр-міністром країни. У телеграмі участь у саміті Зеленський пояснив потребою поговорити з лідерами Норвегії, Данії, Ісландії, Фінляндії та Швеції про посилення оборонної, політичної та економічної співпраці. І, схоже, ця поїздка мала хороший результат. Після зустрічі із прем'єром Норвегії Зеленський та Стере дали спільну прес-конференцію. На ній норвежець оголосив про суттєву допомогу Україні до кінця року.
President Zelensky and his government needs to pay nurses, doctors, teachers, and run his administration.
Президент Зеленський і його уряд повинні платити зарплати медсестрам, лікарям, вчителям і керувати адміністрацією.
We are now able, as part of our Nansen package, to make a pledge of one um, billion U S dollars uh, in twenty twenty-three.
Нині ми можемо в межах нашого пакету Нансена пообіцяти надати Україні один мільярд доларів США у дві тисячі двадцять третьому році. А потім ми також збільшимо нашу фінансову та гуманітарну підтримку приблизно до восьмисот мільйонів доларів до кінця цього року.
We are about to leave that uh, year now. And then we are also um, uh, making, increasing our financial and humanitarian support to around eight hundred million dollars this year.
Ми також можемо оголосити, що у перші місяці дві тисячі двадцять четвертого року ми будемо надавати пряму економічну підтримку для цих критично важливих послуг, щоб ми не відчували скорочення надання допомоги українському народові.
Uh, we can also then um, uh, announce that we will be supporting.
Прем'єр Норвегії також додав, країна продовжить підтримку України і у дві тисячі двадцять четвертому році. І це поки всі новини, про які я вам хотіла розказати. Підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. І дякую вам, що додивилися до кінця.